Бля, дистанцію, нахуй, пацани.
Да, давайте я тоді
Друже, трошки, трошки темпу прибав. Я розумію, що ти там ранений. Бачиш, ситуація не в нашу пользу.
По-різному, ну, у нас, я скажу, евак був доволі швидкий. Ну, прокладали тропи, знаходили точки, де там можна було лодкою забрати, де можна було машинами. От. Бувало таке, що там треба було просто терміново тіпа вивозити, тому що, ну, він вже от, там найближчим часом міг би все. І бистренько на квадрик посадили, до лодки відвезли, і все, і він поїхав. Все, і все нормально. Тобто, в нас евак там займав, доставка до нас там займала до часу обично. Вже під кінець трошки стало складніше, там могло там по 2-3 часа, типу, вони могли до нас тільки доставляти. Ну це, типу, все одно ще більш-менш, типу, швидко. Ну, ми частіше все робили конверсію. Тобто заміну турнікета на якийсь інший спосіб зупинки кровотечі і все. Щоб зберегти людям кінцівки, це, типу, важливо. Ну, неприємно, якщо там тебе через таке поранення, якщо там можна було затампонувати, тобі відріжуть ногу, типу, ну це не є прикольно, типу, взагалі.